Да, провів.
Світло є.
Там какой-то цепок сверху. Що? Ти голосно кажи.
Ще й зверху.
Нема тут зверху. За шістдесят секунд їсть, обідає, вечеряє. Все ділає за все.
Ну вы же говорили, что это, это плюс же, ж, ну кольцо ж.
Зараз придержиш, я тут на тормозі. Трошки
Ага.
Тримай.
Що пішло? А.
Ліво? Та ні, стой, стой.
Все.
Тома.
Коли
Оп. Давай.
Так вот джерело криво.
Ну да, як те кольцо і два цих.
Ну, давление, там хорошее давление.
Це хорошо.
Що, спасибо. Такі новини. Ми почистили наш колодязь. Таку кучугуру піска вичистили, бачите, додали одне кільце. Треба купити насос зараз, да, чистить. От, чуть-чуть опустилося, коли робили. Та вони запінили, сказали, буде огонь тримати. Ну, вірю. Вон. Зараз дивимося, що ми маємо. Вода набирається. Нове джерело з'явилося, парок пішов, все супер. Такі справи. Я радий, що я це нарешті вже зробив. Це на третій рік нашого будівництва здійснилося. От майже. Вибрали десь півтора кільця піску, додали ще один і видно, як в нових джерелах вода прибавляється, пішов такий пар. От, це газ виходить, от, і нове джерело нам воду додає в колодязь. І мене це дуже радує, будемо насолоджуватися.